І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Tofin, і це продовження проекту перших сил. Якщо ви вперше попали на моє відео, то швиденько розкажу суть даного проекту. В даному проекті я мушу апнути 50 тисяч кубків першими силами абсолютно без прокачки і апати кожних вибивши персонажів на 500 кубків. Як ви бачите, я апнув вже на 500 кубків Ніту і Шеллі, і сьогоднішньою нашою цілею буде апнути Була і Джекі. Тому, якщо я вас і заінтригував, то ставте лайки, а якщо вперше на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь на мій канал і натискайте на колокольчик. Відоси виходять 3 рази в тиждень, тому ви точно не зіскучитеся. А я більше не буду тягнути, погнали до відео. І почнемо ми з Була. І зразу хочу підмітити, що я обрав новий формат пушу кубків, а іменно вставляти в відео екран перемоги і добавки кубків, щоб відео не затягувалося і було цікавіший процес апання 20 рангу першою силою на Булу.
А під час таймлапсу розкажу вам трохи по Була.
Насамперед, персонаж Бул достатньо легкий по своїй механіці і легкий по апу кубків. Це танк, в нього багато ХП, в нього достатньо великий урон, і апати його доволі буде легко, так як він ламає банку з 4 тик, а це доволі швидко для першої сили. І ще в нього доволі полезна ульта, яка допомагає вам втікти з поля бою, якщо у нас не напав якийсь Динамайк, або Едгар, або Шеллі, і залишитися живим. І ще апав я його на карті Озеро Мертвецов. Це доволі хороша карта для Була і для першої сили, і для 25-го рангу на Булу то точно. Тому до 300 кубків важко грати не було. А поки я говорив, ми апнули вже 160 кубків. І поки що йдемо без програшу, візьмемо топ-1, топ-2, топ-3. Ну, самі знаєте, 200 кубків це взагалі небагато, і поки що грати легко, поки що. Але після 300 кубків буде важко, ви мені повірте. Забираємо тут стардроп, то ще зелений, залітає 43 кубка.
А тут нам красиво
Так я стараюся робити зі 100 кубків, тому що я такий подумав, а чого нам би так не робити, якщо кубки легкі, все одно я ті кубків 100 апну за півгодини. Заодно буде красиво, заодно буде стимул апати такі великі кубки, потім ходити в меню і получати по 100, по 200 кубків. Так буде вообще красиво і буде шикарно. Тут ми зараз відкриваємо стардроп, нам тут падає що? Очки сили, окей, теж нормально. Хоча нормально для такого аккаунту це точно ні, так як це аккаунт перших сил. І нам тут очки сили монети ні до чого. І тим часом, поки я говорив, нам лишається ластова катка до 15 рангу на Була. І отут починається жарішка.
Після того, як я апнув 300 кубків, в мене почався деякий тильт, я кілька разів зайняв топ-10, я це, звісно, вирізав, показати тільки один топ-10, так як це буде тупо показувати всі топ-10, бо це буде не цікаво, я зловив декілька тильт, десь хвилин, може, 15 стояв на місці, але потім все пішло нормально і все пішло чудесно. Тут ми забираємо ще одну каточку. У нас виконується квестик, до речі, в кінці відосика ми абсолютно всі квестики відкриємо, і це буде мега велике відкриття. Тут ми забираємо 16 ранг, ідемо далі. Я далі ж маю грати знову, щоб побачити оті от красивенькі кубки. І реально, собі попробуйте, ви будете кайфувати, так само, як я під час пушу. Тим часом ми апнули вже майже 17 ранг і походимо до 400 кубків. А я скажу так, що після 400 кубків на ПК було трохи легше, ніж на 300. Як деякі фрагменти я на 300 кубків вирізав, тоді коли зайняв топ-6, а як ви знаєте, на топ-6 давали 0 кубків. Так само, як і на топ-7. А тут там красиво залітає 73 кубка. Я ж кажу, попробуйте, ви точно будете балдіти 100%. Вибачайте, що трохи заговорюється, так як це новий формат відеоролика, запис 10 рангів, і, чесно кажучи, в деяких моментах я не маю що говорити, і через то виходить так, що коментую пуш. А поки я говорю, ми апнули 442 кубка. Ще один топ-2, і нам лишається ластова катка до 19 рангу. І ми забираємо 19 ранг. І наскільки пам'ятаю, на тому моменті я кілька раз тильтанув, кілька разів зайняв топ-10, а потім взяв, знов все вернув, бачите, вінстрік 8. І нам лишається ще дві або одна навіть катка до 500 кубків на Булу. Що ж, зараз ми побачимо катку. Вот, останню катку до 10 рангу до Була першою силою. Тут я пробую битися з кольтом, мені тут ніц не виходить, так як це 8 банок, мене тільки той от, одна, а в мене перша сила, а в нього сьома. І я тут не збираюся здохати, через що я не знаю, просто так по приколу собі б'юся. І во мене не буває навіть не встиг долетіти до нього. Тому що це перша сила, запам'ятайте. І на тому моменті ми апаємо 20 ранг на Булу і майже апаємо третє бронзу на Була. Що ж, перший 20 ми оформили. Зараз ми переходимо до нашої любимої Джекі. І будемо апати її на 20 ранг першою силою. В соло ШД на озеро Мертвецов.
Ну а я розкажу трохи по Джекі, поки апав її на 20 ранг першою силою. Скажу так, що Джекі це доволі легкий персонаж. Вообще по своїй механіці, так як в неї атака дуже легенька, дуже проста, як в Дага. І через то за неї дуже легко грати і дуже легко апати кубки. От зараз ми майже без програшів апнули 90 кубків, майже 100 точніше. І щось я переключився. На Джекі було грати трохи важче, ніж на Булу. Так, ульта в неї трохи слабша. І, напевно, так як з Булом я сидів весь час в кущах і нічого не робив. До кубків 300 я старався трохи бушувати, трохи банки ламати, трохи чельки забрати, поки челики була сьома сила або п'ята. А після 300 кубків я почав тупо сидіти в кущах, і якщо колись ми міг закисати з куста, і все. Тим часом, поки я болтав, апнув лише 150 кубків, з нам теж красиво 41 кубок. І тим часом у нас вже 1600 плюс кубків на проєкті перших сил всього лише за 7 хвилин. А ще нагадую, в кінці відеоролику ми відкриємо абсолютно всі награди, які ми назбирали в Brawl Пасі. І побачимо, скільки я відкрию нових персонажів на проєкті перших сил. І скільки доведеться тепер апати на 20 ранг першою силою. А даємо спойлер, дуже багато треба буде апати персонажів. Але в тому і суть того аккаунту перевірити, наскільки важко грати на конкретних персонажів на першій силі і апнути її на 10 ранг поки що. Чому поки що? Наскільки ви знаєте, нас в Brawl Старсі зараз 76 персонажів, 78 із Комаром і Мелоді. Але якщо ми апнемо, наприклад, поки апнемо 50 тисяч 80 персонажів на 500 кубків, ми апнемо всього лише 40 тисяч. І ви мені скажете, що тоді робити? А я скажу, що коли ми апнемо всіх на 20 ранг, ми почнемо апати всіх на 21 ранг. Тоді на 22, тоді на 23. І пробуємо апнути 10 персонажів на 25 ранг першою силою. Так, я думаю, до того часу навчуся грати на першій силі, вже привикну до всіх моментів і буду нормально апати навіть 25 ранги, але апатиму я їх тільки на імбі. Наприклад, як Шеллі, Корделіус і так далі. І не факт, до речі, що ми виберемо всі персонажів, так що прийдеться апати 100% вище 20 рангів. Але на даний момент апаємо всіх на 20 ранг, і якщо ми апнемо персонажів зараз всіх, у нас зараз персонажів 15, якщо ми апнемо всіх на 500 кубків, ми матимемо у нас 7 плюс тисяч кубків.
Але поки ми апнемо 7000 плюс кубків, ми получимо іще більше персонажів і апнемо ще більше кубків. Тому на впереді чекає багато чого цікавого. Тому не пропустіть, підписуйтесь на канал, жміть колокольчик, і вам покажу 100% годний цікавий контент. А тим часом, поки я болтаю з вами, ми апнули вже 19 ранг на Джекі. І якщо порівнювати із Булом, це було швидше. Уявіть собі, це було швидше. Не знаю чого, може, тоді була карта покраще, ніж озеро Мертвеців, бо на озеро Мертвеців дуже багато чого кресили. А на цій карті не знаю, крисить, не крисить. Це карта Вітряна долина. Ну, тут крис менше, ніж на озеро Мертвеців, тому було легше апати кубки. Але, як би там не крути, це ластова катка до 20 рангу. Ми її апнули. І зараз виходимо і забираємо наш заслужений 20 ранг на Джекі. І тепер ми переходимо до другої частини відосика. Це якщо що мене кліпає, як завжди під час відосика. Чисто жиза. Зроблю скріншотики на пам'ять. І зараз ми відкриваємо стардропи. Відкриваємо стардроп. О, міфік! 500 монет, ви що, смішні? Краще б скін дали. Просто скажіть, нащо мені ап тут монети? До речі, ми апнули 2500 тисячі кубків на партії перших сил. Це теж прикольно. Зараз ми відкриємо абсолютно всі награди. І побачимо, скільки ми виб'ємо персонажів на нашому любимому проекту. Я пропоную для початку відкрити награди на Плюк Славі, так як це награди жирніші, плюс там багато стардропів, і може нам випаде якийсь легендарний стардроп, там випаде нам легендарка. Шучу, звісно, такого не буде ніколи в житті, так як всі ми знаємо наше любиме Суперсел, вони нам ніколи нічого годного не дають. Тут не падає 30 кредитів по дефолту. Стардроп ще один, він теж синій. Забираємо нас тепер оті от кредити. І ми майже забрали Емс. Тільки забрали Емс. Я в шоці. Напевно, ми виб'ємо мало персонажів. Байрон Спрей, а немає на тому аккаунті Байрона. Суперсел, що це приколи? Да, типічний Суперсел. Окей, забираємо 950 кредитів, забираємо. Та йдіть дупу! Забираємо Емс, сорі. Так, далі погнали. Наступний у нас персонаж це рідкий. Ми його зараз зафармимо на ізі. Думаю, це буде Думаю, тут буде Роза. І тим більше ми зразу її получаємо. Окей, наступний персонаж, це у нас сверхрідкий. І ми його теж получимо, так як в нас лишилося ще кілька тисяч кредитів. І ми забираємо тут теж Карла і забираємо Карла на І наступний персонаж на цьому аккаунті, це, думаю, буде Френк. Ми його не получаємо, тільки 200 кредитів на нього получаємо. Але зараз відкриємо награди за Brawl Pass і майстерство. І, можливо, розблокуємо ще й Френка, але не точно. Заберемо майстерство на Була. І тепер заберемо на Джекі. Воно дуже потрібне, і майстерство, до речі, дуже допомагає. Так що, якщо хочете персонажів, то майстерство апайте і все получаєте. Давайте заберемо всі стардропи. Ні, спочатку заберемо всі кредити. Нам, як завжди, не вистачає. І заберемо тепер всі стардропи. Перший стардроп рідкий, так завжди, то по дефолту. Наступний стардроп теж рідкий, але теж якась тиво, закономірність має бути. Наступний стардроп Epic. 200 монет. Я не розумію, для чого тут мені монети. Скоріше всього, буду купити скіни за монети сріблі. Це єдиний вибір, де тратити мені оті от ваші монети. Забираємо ще один стардроп, тут падає 25 кредит, 25 тих вот. Забираємо 20 гемів. Забираємо монети. І тепер забираємо наші очки сили, які теж нікуди нам не знадобляться. Ну що ж, друзі, на тому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і напишіть в коментарях, подобається вам рубрика чи ні. І я дуже старався над тим відосиком, тому очікую вашу поддержку. А то в мене все. Ми апнули сьогодні 2000 кубків на проєкті перших сил. На тому у мене все. Всім удачі і пока-пока.